І одна така притча. На одному із занять, які я викладаю дорослим, недавно припустилася неприпустимого в лапках. Я дала учням одне завдання. Воно звучало так. Підіть наступного тижня до когось, кого ви любите, і скажіть йому про це. Це повинен бути хтось, кому ніколи раніше не говорили цих слів, або принаймні кому їх не казали вже тривалий час. Завдання, на перший погляд, не дуже важке, якщо не взяти до уваги, що більшість чоловіків у цій групі понад тридцять п'ять років, і вони належать до покоління, яке навчали, що виявляти емоції – це є не по-чоловічому. Демонструвати почуття або плакати, не дай Боже, було б неприйнятним. Тому це завдання для декого виявилося дуже складним. На початку наступного заняття я спитала, чи хтось хоче поділитися тим, що відбулося, коли вони зізналися комусь у своїй любові. Я сподівалася, що добровольцем виявиться одна із жінок, як було майже завжди. Але цього разу руку підняв один із чоловіків. Він виглядав дуже зворушеним і трохи враженим. Чоловік підвівся, а зріст у нього був нічогенький, і став розповідати. Деніс, минулого тижня я добре розсердився на тебе, коли ти дала нам це завдання. Я не відчував, що можу сказати комусь ці слова, а крім того подумав, хто ти така, щоби радити мені робити щось таке особисте? Однак, коли я їхав автом додому, до мене заговорила моя совість. Вона мені сказала, що я точно знаю, кому мені потрібно сказати «люблю». П'ять років тому ми з батьком мали суперечку. І так з того часу її не вирішили. Стали уникати один одного, зустрічалися лише за крайньої необхідності, наприклад, на Різдво чи інші з родинних нагод, і навіть тоді ми ледве обмінювалися словом. Тому минулого вівторка, повернувшись додому, я переконав себе сказати батькові, що люблю його. Це дивно, але вже завдяки прийняттю цього рішення із моєї душі впав величезний тягар. Я прийшов додому і поспішив повідомити своїй дружині про те, що збирався зробити. Вона була вже в ліжку, але я її розбудив. Коли я розповів їй про свій намір, то вона не просто піднялася, а підскочила, обійняла мене і вперше за наше подружнє життя побачила мої сльози.
Ми не спали до півночі, пили каву і розмовляли. Це було чудово. Я був у такому захопленні, що ледве заснув. Наступного дня я прокинувся рано вранці у веселому настрої. Я прийшов в офіс рано, і мені вдалося за дві години зробити більше, ніж раніше робив за цілий день. О дев'ятій годині я зателефонував батькові і спитав, чи можна заїхати до нього після роботи. Коли батько підійшов до телефону, я сказав йому: «Тату, чи можна мені тебе відвідати сьогодні ввечері після роботи? Мені треба тобі дещо сказати». Батько невдоволено відповів: «А що тобі треба?» Я запевнив, я запевнив, що це не займе багато часу, і він нарешті погодився. О сімнадцятій тридцять я був у батьків і дзвонив у двері, молячись, щоб їх відчинив батько. Я боявся, що спасую, коли відчинить мама, і скажу це їй замість того, щоб сказати татові. Але, на щастя, двері відчинив тато. Я не марнував часу, зробив крок і сказав: «Тату, я прийшов, щоб сказати тобі, що люблю тебе». Батько навіть на обличчі змінився. Його риси обличчя пом'якшилися у мене на очах. Здалося, що навіть зморшки розгладилися, і він заплакав. Тато простягнув до мене руки, обійняв мене і сказав: «Я також тебе люблю, синку, але ніколи не міг тобі цього сказати». Це був такий чудовий момент, що я не смів поворухнутись. Мама підійшла до нас із сльозами в очах. Я тільки помахав рукою у знак привітання і поцілував її. Ми з батьком ще раз обійнялися, а потім я пішов. Я вже давно не почував себе так чудово. Однак я не про це хочу сказати. Через два дні після цих відвідин у мого батька, що мав проблеми із серцем, але нічого мені не казав про це, стався серцевий напад. Він потрапив у лікарню без свідомості.
Не знаю, чи йому вдасться одужати, та я маю до всіх вас послання. Ніколи не чекайте нагоди, щоб зробити те, що, на вашу думку, зробити необхідно. Що сталося би, якби я чекав моменту, коли зможу йому це сказати? Можливо, нагоди більше не буде. Зважтесь зробити те, що необхідно, і зробіть це зараз. Із мого досвіду священичого, в буквальному розумінні на самому початку, коли я став священником і відповідно сповідав людей, сповідалася одна дівчина, яка мала якісь там проблеми з мамою. Я тоді дав покуту їй про те, що вона попросила в своєї мами пробачення і сказала, що вона її любить. Вона цього не зробила, а мама через два дні несподівано померла. Ця дівчина вже не дівчина, вже жінка, сама має троє дітей. Вона дотепер собі не може цього пробачити. Якщо ми хочемо, щоб в нашому серці народився Господь, ми маємо спромогтися на те, щоб Його, ось це своє серце, приготувати, вигнати з нього все темне і наповнити його світлом любові. Тому закликаю, щоб ми заглянули, зробили його ревізію і сказали про те, що ми любимо комусь, хто для нас є насправді важливим. Слава Ісусу Христу!